Хотів би на початку сьогодні, щоб ми прочитали разом апостола Павла послання до Колосян, другий розділ з 6 вірша. Колосян, другий розділ з 6 вірша. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і збудовані на ньому та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній з подякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою, за переданнями людськими, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. Перечитуючи це місце, я знову згадую, я думаю, що багато хто з вас чули, що коли зародилось християнство, коли Ісус помер, коли Ісус воскрес, коли прийшов Дух Святий, коли апостоли проповідували вже по всьому світу, не так багато часу прийшло і почалась така філософія, як гностицизм. Хто чув про гностицизм? Я думаю, що багато хто чув. Це така дуже небезпечна була філософія свого часу, і вона залишається досі. Якщо ви думаєте, що вона десь там лишилася тільки в перших століттях після Різдва Христового, то, на жаль, ми помиляємося. Вона дотепер ще дуже гарно процвітає. Про що вона говорить? Що не все так однозначно. Так, знаєте, така фраза є дуже вона зараз популярна через те, що Росія дуже любила цю фразу говорити. Не все так однозначно. Що не факт, що християнство сповідує все правильно так, як має бути. Не факт, що пекло таке, як пекло, не факт, що рай такий, як рай. І спасіння не факт, що так отримується. І знаєте, і все дуже відносно. І ти маєш якось це відчувати, ти маєш якось, є інші поняття. І крім цього, рахуйте, є і індуїзм, і буддизм, і просто атеїзм, як кажуть, така була своя релігія в Радянському Союзі, в більшості тоталітарних режимів. І в цьому всьому хаосі, от собі уявіть таке от всесвітнє болото таке, та? В якому плавають всякі думки, філософії, це все. І тут серед цього всього ми кажемо, що ми християни. Чому ми християни? Бо ми віримо в Христа. А чим, можуть нам, знаєте, багато хто пред'явити, а чим Христос або християнство достовірніше, ніж всі ці філософії або релігії? І ми не знайдемо достовірності якусь таку кількість доказів, звичайно. Ми не знайдемо. Ми не докажемо ніякій людині достовірно на 100%, що християнство – це істинна релігія. Як би ви не старалися, тому що людина все одно буде приймати якісь факти, якісь відкидувати, як би ви не старалися. І тут знаєте, що от чому все ж таки, я думаю, чому ми повірили в те, що ми повірили в Христа, і чому ми називаємося християнами? Тому що щось в нас змінилося, це наш якийсь особистий досвід, який нічим не заміниш, я думаю. Тому що десь ми були колишні і ми стали теперішні. Десь ми колись жили так, а потім зрозуміли, що це було зовсім не життя. Десь ми жили без Бога і без Духа Святого, і коли Він прийшов, ми зрозуміли, що це істина. І тому пише, що ви прийняли були Христа Ісуса, так і в ньому ходіть. І далі 8 вірш. Стережіться, Тобто все одно це не означає, що якщо ми прийняли Христа, все буде добре і нас ніяк не зведуть. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою за переданнями людськими, за стихіями світу, а не за Христом. І дивіться, про що свідки Єгови дотепер, ну, не те, що камінь їхнього город, але лише і багатьох інших течій, навіть християнства деяких і нехристиянських. Вони кажуть, що Христос це не був все ж таки Бог. Вони там як пророк був, хтось каже, хтось каже, як Месія просто, але не Бог. Але тут, як пише 9-й вірш, бо в ньому тілесно живе вся повнота божества. Якщо в ньому не було повноти божества, і якщо вони стверджують, деякі християни навіть дотепер стверджують, християнами я би в лапках це назвав, і деякі люди стверджують, що Христос це просто був посланник Бога, це не був, він не мав влади такої, як Отець, він був, пише, що посланий тільки, і він не мав собі елементу якогось божества. То я не знаю, в що тоді вірити, яке це християнство. Якщо тут пише чітко, бо в ньому тілесно живе вся повнота божества, тоді це так і амінь. Я не думаю, що Павло помилився і ці тексти неправильно десь переклали. Тому для нас сьогодні знов нагадування, в що ми віримо, як ми в це віримо, в кого ми віримо, з ким ми ходимо, з ким ми маємо стосунки. Це не просто лишитись чистими, щирими стосунки з Ісусом. Це не так то просто здається, би ти там колись став віруючим і це все життя ти так будеш. Ні, тут пише, от чому пише, стережіться все ж таки. Стережіться, щоб ви не були зведені. Тому сьогодні в мене до нас всіх таке нагадування. Будьмо уважні. Стережімося, щоб нас не звели. Тому що якщо багато разів називати якусь річ, що це неправду називати правдою, з часом ця неправда справді почне здаватись правдою. Ми це зрозуміли завдяки нашим прекрасним російським сусідам, які дотепер ще приносять білі страждання нашій країні. Коли вони так само дуже чітко, гарно почали казати, не все так однозначно, ну, ви окремий народ, але колись там щось, ну і все відносно. Ваші території, не ваші вже території, вони колись були наші, і ми хочемо їх взяти, типу, відновити собі якусь свою цілісність. Ну і так і може бути в нашому християнському житті. Ну, не факт, можуть нам сказати, не факт, що Ісус Христос – це Господь, чому ти маєш дотримуватись Його заповідів, чому ти маєш вірити, чому ти маєш бути таким ревним, чому ти маєш бути таким твердим в своїм поглядах, може трошки посунься якось легенько. І так по чуть-чуть, по чуть-чуть нас можуть посунути з того, що ми віримо. І потім десь ми можемо, не дай Бог, впасти. Тому хай нам Бог поможе триматися за Христа, розуміти, що в ньому вся повнота Божества. Що би нам не казали, що би нам не придумали, які би гностицизми і не були інші філософії релігії. Христос це є єдиний, пише, що немає іншого імення під небом, яким би могла спастись людина, тільки імення Христа. Так перефразовуючи. Тому давайте встанемо на ноги, помолимося, будемо славити Його в піснях, поклонятися.